Застереження. Наступна історія є художньою переробкою реальних подій зникнення Мори Мюррей у дві тисячі четвертому році. Всі елементи, пов'язані з надприродними істотами, є вигаданими та додані виключно для створення атмосфери хорор-оповідання. Ця історія написана з повагою до реальної трагедії та її жертв. Зима дві тисячі четвертого року в горах Нью-Гемпширу була особливо холодною. Місцеві мешканці Вудсвіля, невеличкого містечка, притиснутого до підніжжя Білих гір, шептали про дивні речі, що траплялися тієї зими. Худоба ставала неспокійною після заходу сонця. Собаки відмовлялися виходити на двір, а старі лісники клялися, що чули в лісі звуки, схожі на людський плач, але не зовсім людський. Артур Етвуд, водій шкільного автобуса, знав ці ліси як свої п'ять пальців. Він народився тут, виріс тут і планував померти тут. Але останнім часом навіть він почав відчувати щось неправильне, особливо на сто дванадцятому шосе, де дорога робила різкий поворот біля старих сосен. Його бабуся розповідала історії про це місце, про мандрівників, що зникали в цих лісах століттями, про щось, що полює в темряві. Артур завжди вважав це казками. До того вечора, дев'ятого лютого, Мора Мюррей їхала на північ, і кожна миля здавалася їй все важчою. Її старий «Сатурн» дев'яносто шостого року скрипів і стогнав на слизькій дорозі. Сніг падав густо, гіпнотично, а фари ледве пробивалися крізь білу завісу. Вона не знала, чому обрала саме цей маршрут. Щось тягнуло її сюди, в ці гори, подалі від університету, від батька, від усіх проблем. Алкоголь на задньому сидінні обіцяв забуття. Порожній бензобак нагадував, що далеко вона не заїде. Але найстрашнішим було відчуття, що вона їде не сама. Останні двадцять кілометрів Мора відчувала це. Присутність чогось за вікном, щось велике рухалося паралельно з її машиною між деревами. Кожного разу, коли вона намагалася роздивитися це в пітьмі, воно зникало. Але відчуття спостереження не минало. Коли вона в'їхала на сто дванадцяте шосе біля Вудсвіля, сніг став іще густішим. Радіо раптом замовкло, залишивши лише статичний шум. У цьому шумі Мора почула щось – низьке, ритмічне дихання, схоже на вітер, але не зовсім вітер. Це сталося на повороті. У світлі фар щось промайнуло. Висока постать, що стояла посеред дороги. Не олень, не людина. Щось набагато більше, з очима, що горіли холодним зеленим світлом. Мора різко викрутила кермо. Машина занесло, і «Сатурн» з гуркотом врізався в дерево з боку водія. Удар викинув її вперед. Подушка безпеки вибухнула, заповнивши салон білим порохом.
Кілька секунд вона сиділа в оглушенні, чуючи лише дзвін у вухах. Потім тишу. Страшну, абсолютну тишу зимового лісу. Навіть вітер затих. Мора витерла кров із розбитого лоба і озирнулася. Крізь тріснуте лобове скло вона намагалася роздивитися, що стояло на дорозі. Але там нікого не було. Тільки сніг, що безшумно падав у світлі аварійних мигалок. Саме тоді вона почула це – подряпування по даху машини. Повільне, навмисне, ніби величезні кігті тестували міцність металу. Коли під'їхав Артур Етвуд у своєму жовтому шкільному автобусі, він одразу відчув, що щось не так. Не тільки через розбиту машину, він бачив десятки аварій на цій дорозі, а через вираз обличчя дівчини. Вона стояла біля свого «Сатурна», тремтячи не тільки від холоду. Її очі метушливо оглядали ліс навколо, ніби шукаючи щось у темряві. Коли Артур наблизився, вона різко відступила, тримаючи руки піднятими, немов захищаючись. «Не, не дзвоніть у поліцію!» Вона говорила надто швидко, надто панічно. «Я вже викликала дорожню службу. Все гаразд». Але її голос тремтів від страху, а не від холоду. І Артур помітив те, чого не міг пояснити. Довгі подряпини на даху її машини, глибокі борозни у металі, ніби хтось провів по ньому гігантськими кігтями. «Ви впевнені?» – він намагався звучати спокійно. «Тут недалеко мій будинок, можете зачекати там». «Ні!» – вона різко перервала його, потім спробувала усміхнутися, але це виглядало як гримаса. «Дякую, я почекаю тут». Артур озирнувся на темний ліс. Між деревами, здавалося, щось рухалося. Великі тіні, що не підкорялися законам фізики. Його собака вдома завивав цілий вечір, відмовляючись заспокоїтися. Це був поганий знак. Принаймні увімкніть фари, щоб вас було видно на повороті. Дівчина кивнула, не відводячи погляду на ліс. Артур неохоче повернувся до свого автобуса. Коли він від'їжджав, у дзеркалі заднього виду він побачив, як вона знову озирається на темряву між деревами. А ще він побачив щось інше.
Два зелених вогника, що світилися серед сосен. Очі. Занадто великі, щоб бути людськими, занадто високо від землі, щоб бути звірячими.
Фейт Вестман дивилася з вікна свого будинку на місце аварії. Вона бачила, як чоловік з автобуса поговорив з кимось біля машини і поїхав. Потім вона побачила дивну річ. Світло всередині розбитого Сатурна вмикалося і вимикалося. Ніби хтось сигналізував. Або боровся. Вона не могла розгледіти деталей через сніг, але їй здавалося, що біля машини хтось ще є. Висока постать біля багажника. Занадто висока. Її чоловік Тім пізніше скаже, що це міг бути чоловік, але Фейт була не впевнена, що це взагалі була людина. Через десять хвилин прибула поліція. Сержант Сесіл Сміт вийшов з машини, тримаючи ліхтар, і підійшов до розбитого Сатурна. Він був порожній. Коли на наступний день привели собаку-шукача, вона взяла слід від машини і пішла на схід по сто дванадцятому шосе. Сто метрів, двісті. Потім раптово зупинилася. Собака заскавулів, сів і відмовився йти далі, скулячи і тремтячи. Кінолог ніколи раніше не бачив такої реакції. Собака не просто втратив слід, він злякався. Чогось, що був там, у повітрі, на снігу. Чогось, що не мало бути реальним. Місцеві мисливці пізніше знайдуть сліди в снігу недалеко від того місця. Величезні відбитки, схожі на людські, але завдовжки майже пів метра, з кігтями. Сліди йшли від дороги в глибину лісу, а потім зникали, ніби той, хто їх залишив, просто зліт у повітря. Або забрав свою здобич. Двадцять років по тому люди все ще шукають Мору Мюррей. Її батько Фред не припиняє розслідування. Поліція обшукала десятки будинків, перевірила сотні версій. Але місцеві жителі знають. Вони пам'ятають ту зиму, пам'ятають інші зникнення, мандрівників, які заїхали занадто далеко в гори, занадто близько до місць, де живе щось старе, щось голодне. Старий Артур Етвуд більше не їздить вечорами тим шосе. Він не розповідає усього, що бачив тієї ночі, про тіні, що рухалися неправильно, про звуки з лісу, схожі на плач, але не зовсім людський, про зелені очі в темряві.
Іноді, у найтихіші зимові ночі, коли сніг падає густо і місяць ховається за хмарами, мешканці Вудсвіла чують це – далекий крик десь у горах, крик, що обривається занадто різко. А потім тишу. Страшну, абсолютну тишу хижака, що закінчив полювання. Ця історія є художньою інтерпретацією. Реальне зникнення Мори Мюррей залишається нерозкритою справою, і її родина досі шукає відповіді. Якщо у вас є будь-яка інформація, будь ласка, зв'яжіться з поліцією Нью-Гемпширу.